Десятки сімей внутрішньо-переміщених осіб прийшли отримати допомогу в благодійний фонд «Shelter Ternopil». Тут щовівторка та щочетверга видають засоби особистої гігієни, дитяче харчування, підгузки та інші речі, які необхідні переселенцям. До прикладу, Юля та Аня з дітками у Тернополі проживають практично з початку березня. В шелтері отримують необхідне не вперше.
Тут вже четвертий раз отримуємо допомогу. В мене трьохрічна дитина, є ще старша, але ну, старший, старшому вже допомога не потрібна. Ну і так, все добре.
Тільки на допомогу не можемо розраховувати, бо діти багато <laughs> потребують і каші, і так. Ну, що маємо, то маємо. Дякуємо за все.
Пані Наталя з дочкою приїхала в Тернопіль у квітні. Жінка каже, що навіть елементарні засоби гігієни – це зараз для сімей переселенців справді затратно, тож гуманітарна допомога трохи полегшує ситуацію.
І смаколики дітям достаються, і шампунь, і ну, гігієна жіноча, і щіточки треба обновити, бо це дуже велика допомога. От дехто може скаже, та що там його пішов, купив, але насам, це дуже, насправді це дуже важливо і дуже дякуємо шелтеру за допомогу.
Власне, щодо діяльності «Shelter Ternopil», то спочатку фонд відкрив свої двері для переселенців як прихисток. У спорткомплексі та в переобладнаних офісних приміщеннях весною тимчасово проживали навіть понад сто осіб одночасно. Зараз в шелтері є тридцять місць для В П О.
Шелтер означає прихисток, і одразу ця назва закріпилася за нами як за назвою благодійного фонду.
І якщо спочатку діяльність фонду була зосереджена на підтримці переселенців у Тернополі, то зараз організація активно допомагає волонтерам в інших регіонах та військовим.
Тут у нас для внутрішньо-переміщених осіб продукти харчування не надаємо. Це все їде виключно на передову і до хлопців, які до нас звернулися за запитами. Або інші міста, такі як Миколаїв, наприклад, ми до них часто відправляємо допомогу у вигляді продуктів харчування.
В регіони, які постраждали від війни, передають не лише продукти, а й одяг, взуття, засоби гігієни для дорослих і дітей та медикаменти. Населених пунктів, яким встигли допомогти, доволі багато.
Це і Бородянка, і Буча, і Миколаїв, і Ірпінь, Київська область неодноразово, особливо в перші періоди, отримувала допомогу, Краматорськ, Запоріжжя, Сміла, Харків безліч разів отримував допомогу, Херсон також.
Мар'яна розповідає, що насправді з часом обсяги допомоги стали трохи меншими. Це не дивно, адже у людей вичерпуються ресурси та можливості. Директорка фонду акцентує на тому, що її організація має можливість допомагати іншим в таких масштабах завдяки підтримці благодійників з-за кордону, адже шелтеру допомагають і українці, які проживають в інших країнах, і іноземці.
Вони дають нам сили, мотивацію, і віра в нашу перемогу – це одна з найбільших мотивацій, яка зараз у нас існує.